У Житомирському професійному ліцеї презентували STEM HUB. Це освітній простір для розвитку дітей, обладнаний ноутбуками, проекторами, комплектами віртуальної реальності, лазерними і фрезерними верстатами. Михайло Шарандак, адміністратор STEM хабу, розповідає, як працює лазерний верстат.
І інші запасні частини навіть до того самого три D-принтера, який може гравірувати на різних поверхностях. Також можна е, з допомогою нього вирізати різні деталі і їх використати під час створення або збирання роботів, робототехніки або інших якихось е, приладів, конструкцій.
Перший раз, ну, в общем, бачу такі технології в навчальних закладах. Доволі цікаво працює три D-принтер, доволі цікаво, в общем, працює вся ця технологія. Хотілося б дізнатися, як більше, як це все працює і, можливо, навчитися чогось більше.
Координаторка STEM-хабів Анастасія Батарєва каже, щоб хаб не перетворився в музей, цей освітній простір буде використовуватися під час навчання учнів.
Це може бути хімія, це може бути фізика, це може бути біологія, розглядати у ві ар-окулярах там ці молекули, атоми і так далі. Це може бути географія, для того, щоб не просто виходити до дошки і на карті те все показувати, а для того, щоб в ві ар-окулярах, наприклад, теж якось це інтегровано цікаво зробити.
Координаторка STEM-хабів Анастасія Батарєва розповіла, що цей проект реалізується за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
У нас таких хабів в Житомирській області планується сімнадцять, з яких три буде в Житомирі. Ми обладнуємо зараз STEM-лабораторії е, певним обладнанням, зокрема, це три D-принтер, це лазерний верстат, фрезерний верстат, набір робототехніки, ві ар-окуляри розширеної реальності, п'ятнадцять ноутбуків на кожну локацію, а також столи, стільці, тобто все для того, щоб діти могли починати працювати.
Користуватися технікою STEM-хабу професійного ліцею можуть і учні інших навчальних закладів. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.